Вітаємо вас, шановне товариство. Точка росту в ефірі телеканалу А Т В, науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку. Шановна громада, громадська організація «Фонд регіональних досліджень» наразі реалізовує проєкт, який присвячений сторіччю Української революції. Він називається «Схід Сумщини. Ідейне ствердження державності». Ми намагаємося подивитися на ті події історичної давнини з точки зору істориків, філософів та спробувати їх проаналізувати з огляду на проблеми сучасності. Базовою організацією, на, яка здійснює проєкт, є кафедра філософії Сумського державного університету. Отже, вдруге в нашій студії будемо висвітлювати хід реалізації проєкту з доцентом кафедри, кандидатом наук В'ячеславом Артюхом. Доброго дня, пане В'ячеславе. В'ячеславе, давайте сформулюємо нашу тему передачі так. Ідеї української революції в контексті проблем сучасності. От ось що цікаво, що тоді пропонувалося українському суспільству? Ну, я не дуже люблю поняття еліта, ну, скажімо так, суб'єкти політики, хоча з поняттям еліта також можемо, можемо розібратися. От які, що тоді пропонувалося українському суспільству, а ми потім проаналізуємо, як ці ідеї можна використати, тим більше, що наш проєкт підтримала Сумська обласна державна адміністрація, отже, це безпосередньо має відношення і до справи державотворення.
Ну, якщо говорити, що пропонувалося українському суспільству деякою елітою. Ну, деяка еліта, звичайно, пропонувала щось українському суспільству, але й саме суспільство українське пропонувало дещо самі, самим собі. Мова про що йде? Мова йде про те, що коли настав сімнадцятий рік, коли самодержавство настав кінець е, в Російській імперії, вже тепер колишній Російській імперії, бо вже вона не імперія, е, утворилася Центральна Рада. І ця Центральна Рада утворилася, власне, із групи партій, які в цілому тут стояли на соціалісти-, на соціалістичних позиціях. От саме основне. І тому пропонували вони те, що хотів народ, і, власне, через ці ради народ сам свої бажання здійснював і проводив у життя. Тому що мова йшла взагалі-то про радянську владу як владу, де народ сам собою править. Мова йшла про народовладдя. Не так, що хтось над народом стоїть, якась там еліта ззовні щось пропонує, що потрібно народу. І от коли ми говоримо про це народовладдя і про те, які, власне, бажання і мрії в нього були у цього простого народу, то мрії в цілому то соціалістичні. І ці мрії чітко політичні партії, вони зреалізовували в своїх програмах. Ну, Найповніша мрія одна – землю селянам, фабрики робітникам. Дуже соціалістична програма. І ліквідація приватної власності як умови експлуатації людини людиною. Оце якщо саме таке загальне. І, власне, на цих позиціях стояла більшість членів Центральної Ради в Україні, так же саме, як і більшовики у Росії. Про це треба завжди пам'ятати.
А ми ще намагаємося говорити і про Сумщину сто років тому. А ось ця ідея на Сумщині була, була представлена, соціалістична ідея.
Ні, звичайно. На Сумщині було з одного боку, з одного, якщо ми про політичні партії, як якусь своєрідну таку, знаєте, авангард, да, от, як чи якихось народних інтересів говоримо. На, на Сумщині в цілому то більшість була за соціалістичними партіями, або російськими, або українськими. От, власне, фактично, українські соціалістичні партії багато в чому просто дублювали російські. Якщо були там російські е, соціал-демократи, більшовики і меншовики, так в Україні була українська соціал-демократична робітнича партія. Якщо в Росії були есери, то у сімнадцятому році від цих російських есерів відділились українські есери, утворили українську е, есерівську організацію, соціалісти-революціонери. От якраз соціалісти-революціонерів на першому місці стояло про, про земельне питання, селянське питання, проблема землі. У більшовиків, як складової соціал-демократії російської, ну, на першому місці все-таки якісь інтереси робітників були і промислового пролетаріату і так далі. Але ці речі ми повинні розуміти, і тому, коли ми говоримо про Сумщину, про Сумщину, то ці всі партії були дуже представлені густо, скажімо так, в сімнадцятому році, в вісімнадцятому році, в дев'ятнадцятому році, у місцевих радах. От розумієте, те, що настало, припустимо, в вісімнадцятому році, коли Центральна Рада була розігнана німцями і на чолі України, на чолі української держави був поставлений гетьман Скоропадський, який почав проводити класовий інтерес експлуататорських класів, я би сказала тепер, ну це якесь виключення, розумієте? А в цілому, в цілому, то соціалістична ідея в економічній складовій, вона була панівною серед більшості партій на Сумщині. От просто приклад такий. Одним із таких лідерів революції дев'ятсот п'ятого року у Сумах, у Сумському повіті, був Антін Щербак. Потім він виступав за вирішення земельного питання на користь селян. Він тоді прославився. І в дев'ятсот сімнадцятому році, коли були вибори до установчих зборів загальноросійських, то в Сумах, саме на Сумщині, в Сумському повіті, перемогли українські, о, вибачте, російські есери. А місцеву організацію очолював теж Антін Щербак, розумієте? Есери, які говорили про земельне питання, власне. І вони перемогли на виборах не більшовики. На другому місці були меншовики, між іншим, по цьому списку, на по повіту. А на першому місці були есери. Ось такі речі.
Ну от, намагаючись здійснити паралель із сьогоденням, хотілося б уточнити. От соціалістична ідея у земельному питанні, а ми знаємо, там вісімдесят відсотків селян, да, тоді було на Україні.
Так, ну, да, до вісімдесяти відсотків селян на населення України. двадцять – це місто.
Угу. Так, от соціалістична ідея у земельному питанні. Що конкретно мається на увазі? Що пропонували есери, там, що, можливо, якісь інші сили?
Ну, звичайно, різні варіанти були, але мова йде про те, що е, однозначно землю треба забрати і вирішити е, земельне питання на користь е, тих, хто працює на землі. Мова йде про е, те, що Земля повинна була забрана в поміщиків, і, а далі йдуть варіанти. Або вона повинна бути державною, а орендують, орендують селяни, або вона повинна бути віддана у власність селян, але в будь-якому випадку повинен бути відбутися перерозподіл землі на користь тих, хто на, на, на ній працює, власне. І, ну, власне, от тому от, соціалістичний або соціальний момент революції сімнадцятого двадцять першого років був, ясно, основним. Другим моментом, який не треба нікого забувати, був, він був, і він, власне, і породив оті конфлікти між різними соціалістами, російськими, українськими, це був національний момент. Українська революція – це національна ще революція. Оцього спочатку російські більшовики, які йшли в Україну, не зрозуміли. Вони йшли як імперіалісти сюди, як українофоби сюди і так далі. А, але потім, ну, власне, ситуація змусила їх зрозуміти. І, власне, врешті-решт це привело до того, що в двадцять третьому році більшовики, які захопили Україну, вони пішли на так звану політику українізації або українізації і, власне, почали чітко залучати український момент у свою партію, селянський момент із місцевих, із трудового народу. Вони, скажімо так, ну, прилучилися до дозволу української культури в такій мірі, в якій, ясно, Російська імперія ніколи не прилучилася. Ясно, що суцільна українізація відбулася після двадцять третього року. Ясно, що це через десятиліття все зникло, настали часи сталінської диктатури, але от на початку двадцятого це відчувалося. Більшовики відчули, вони зрозуміли, що укріпитися в Україні, вони повинні стати українцями. Українцями по мові, по культурі і так далі. І вони не повинні тут представати, як, знаєте, як чужеродне тіло, представлене а. Великоросами, б. Євреями. От, оце якраз український елемент повинен бути в самій партії і, власне, в самій Україні.
От ще таке питання, все ж таки повертаючись до цього основного питання, земельного питання. Ось існує така точка зору, що ось зараз, ну, двадцять шість років незалежності вже пройшло, ось немає чіткої такої, знаєте, прагматичної, наукової програми, технологічної, я би навіть сказав, програми проєкту розвитку України саме економічного змісту. Ось тоді так, і нема, програми та є, пропозицій багато. Люди там, є небайдужі люди, які розробляють, наша громадська організація також цим займається. Ми маємо авторську концепцію сталого розвитку, але немає такої програми, за якою би от більшість українського суспільства, ну скажімо так, і передові представники сказали, да, ми рухаємося згідно з такою програмою. Сто років тому була ось таке, таке бачення, яке було б загально прийнятим.
Ну, загальноприйнято ніколи не було. Звичайно, що Україна була розділена і за класовим моментом в числі. Тому більшість населення, коли ми говоримо про вісімдесят відсотків, от розумієте, це більшість таке населення, це селянство. Ясно, що вони більш-менш були згодні, не те, що згодні, вони були ініціаторами соціалістичного варіанту вирішення земельної проблеми. От про що йде мова. Тому отаке ось було, звичайно, але, ну, е, розумієте, от Події сімнадцятого-двадцять першого років – це, ну, дуже невеликий термін, да, щоб як щось, чи, щоб щось, те, що існує на рівні програми, воно зреалізувалося. Да? Постійна війна, розумієте, постійна боротьба. Якраз на рівні, на, за основу цієї боротьби був національний момент. Розумієте? І от такі речі. І, ну, далі, далі сталося те, що сталося. Більшовики, які врешті-решт укріпилися в Україні, вони зреалізували свій варіант вирішення земельного питання. Спочатку у вигляді НЕПу, ну а потім пішла колективізація. От, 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 власне, за це вже далі буде. Поки що сімнадцятий-двадцять перший роки, про це нічого не ясно ще, да? Про це ніхто не знає. Більшовики самі не знають, що з ними буде в двадцять дев'ятому році, розумієте, чи в тридцять першому, там, чи в тридцять третьому.
Ну, напевно, большевики ставили задачі, тактичні задачі приходу до влади.
Звичайно. От, от, от вони зрозуміли, коли, розумієте, коли от вони справді приходили в Україну, більшовики, і в Суми в тому числі, уже наприкінці грудня вони прийшли сюди в Суми, і потім ще раз приходили в Суми, і остаточно вони, ну як остаточно, на сімдесят років, да, вони закріпилися в Сумах, починаючи з тридцять першого листопада дев'ятнадцятого року.
У тому
От вони, вони то зрозуміли, що вони сила, і силою вони стануть тоді, коли вони стануть авторитетними в очах місцевого люду. А для цього вони повинні стати своїми, таким, як і цей місцевий люд. От звідсіля оця вся українізація. І звідсіля і якась така, знаєте, перетворення самої більшовицької партії. Не треба забувати, що спочатку українці, українці це була просто обласна організація Російської комуністичної партії більшовиків, і не більше. Так от перетворення е, обласної організації Російської партії більшовиків в у, Комуністичну партію більшовиків України, це трошки інше. Це якраз під впливом от, от цього розуміння цього національного моменту. Коли, власне, соціалістичні партії українські, які були у Центральній Раді, в директорії, у складі, вони витворили комуністичні партії, ще воно, що виникли в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, виникли дві комуністичні українські партії, які за комунізм були, але на національній основі, на самостійницькій основі. Ну, більшовикам російським нічого не залишилося, як піти на поступки цим партіям. І тому перша комуністична партія, між іншим, яка виникла із есерів, есери і частина лівих е- українських соціал-демократів в дев'ятнадцятому році створила Українську комуністичну партію боротьбистів. Так оця партія була в двадцятому році майже повністю прийнята до складу отії е, комуністичної партії більшовиків України. Вони погодилися. Але оця партія, коли вступила туди, війшла туди, а там було маса цікавих представників, таких лідерів своєрідних революції, вона повинна сама партія націоналізуватися трошки. Потім у двадцятому році виникла ще одна українська комуністична партія, укапісти так звані. Вона формально проіснувала аж до двадцять п'ятого року. І знову більшість цих партій вступили до складу ж Комуністичної партії більшовиків України і знову її націоналізували. У самій оцій обласній організації, да, поки що в дев'ятнадцятому році чи вісімнадцятому Російської комуністичної партії утворюється так зване таке самостійницьке крило, і туди, ну, входили там маса людей, скажімо так. І вони теж вимагали якоїсь націоналізації саме цієї обласної організації. Шахрай, припустимо, який очолював, входив до складу уряду першого совєтського, який у Харкові утворився, або там Скрипник, який був присланий на Україну Він, він присланий на Україну як представник Леніна був, але він чітко націоналізувався і так далі. Федеративне крило самій, на початку двадцятих років самій цій більшовицькій організації привело до того, щоб партія трошки більшовиків України умніша, скажімо так, в національному саме питанні. І вона не говорить про повну самостійність України, ця партія, але вона говорить про самостійну українську культуру, самостійну українську мову і так далі. І ось тоді, ясно, такі процеси привели до того, що фактично у двадцятих роках, коли оці всі вже розборки припинилися, ну, маса ж людей, інтелігенції української повертається з еміграції в Україну, розумієте? Бо, бо їхні бажання в цілому то вони були виконані. От, власне, що ми зрозуміли, що таке оце, оце селянські бажання, селянські бажання, і як вони націоналізуються. От дуже добре подивитися на звернення до селян Конотопщини Центральної Ради ще в сімнадцятому році, після другого універсалу, в серпні. От дивіться, як звертається, як бажання селян реалізується у цьому зверненні до селян Конотопщини. Ми, товариші селяни, товариші, ми переживаємо великий та трудний час. Стара влада впала, треба нам завести нові порядки і завести їх так, щоб з революції покористувалися не пани й багачі, а щоб вільніше жилося, легше дихалось трудящому народові. Оце перше. Друге. Але крім того, в українців є ще одне завдання. І от пішла далі оця національний момент. Ми жили до цієї пори під російським ярмом. І якщо ж росіянам жилось погано, то нам вдвічі гірше. Нашу мову гнобили всюди, дітей наших вчились, гнали вчити в московські університети, заганяли до Сибіру. Тих, хто голосно звав себе українцем, теж засуджували, щоб ми забули рідну мову, наші звичаї, щоб ми забули і так далі. І тому вимоги, от які повинні селяни нібито зреалізовувати, а насправді це вимоги селян були, тому ми, українці, мусимо домагатись, по-перше, щоб у нас була автономія України, ще про самостійність повно не йдеться, автономія. То, тобто, щоб ми порядкувалися саме українськими справами, і друге, щоб у нас була федеративна демократична республіка. Ви розумієте, що передбачалось під, під федерацією? Росія не панує над Україною, і над Білорусі не панує. Росія рядова частина, і Москва – це не центр. Ми просто всі рівноправні частини, які злилися там якесь єдине ціле на дуже слабих зв'язках між собою, федеративних зв'язках. І тому, якщо буде федерація, ну хай вона буде на території колишньої Російської імперії, але це не передбачає національного гноблення. От, власне, про що йде мова. Не треба забувати ще одне, що коли за цю ідейку схопилися комуністи, то комуністи що передбачали? Передбачали світова революція. Те, що відбулося в Російській імперії, це початок світової соціалістичної революції. Це треба теж мати на увазі. Те, що постало в двадцять другому році, Совєтський Союз, тридцятого грудня двадцять другого року, це ж тимчасово. Тому що от дуже так, так, так мріялось багатьом. Дуже скоро революція відбудеться в Америці, в Англії, Франції, і в нас була світова соціалістична система. А ми поки що перші, ми поки що тимчасово. Тому все це тимчасово. Оце треба мати на увазі. І оце те, що це тимчасово вже там, ну, підтверджується, припустимо, в дев'ятнадцятому році там постала Угорська соціалістична республіка, Баварська соціалістична республіка, Словацька соціалістична республіка. Так, вони були розроблені, але це початочки, про що йде мова. Оце теж мати на увазі.
В'ячеславе, ми провели панельну дискусію вже в рамках цього проєкту. Були громадські діячі, були науковці, були представники влади. От там багато давалося такого цікавого матеріалу, і з огляду на те, що там було сказано, з огляду на те, що вже тут було виголошено, я би хотів ось про що спитати. Ось сьогодні вранці у Фейсбуці на нашій, у нашій групі учасник громадської організації Фонд регіональних досліджень Валерій Борзунов опублікував офіційні, офіційні прогностичні дані розвитку України на, на певний період, з яких видно одне: ми залишаємося державою третього світу, на жаль, за рівнем, за рівнем життя. То, про що ми зараз тут говорили, про ось питання незалежності, не питання державності, воно ж, власне кажучи, вирішено. От двадцять шість років – це роки незалежності. Да, зараз є загроза незалежності, ми розуміємо це у зв'язку з подіями на, на сході України. Тобто існує така точка зору, що потрібна чітка, ось ще раз повертаючись до своєї тези, чітка технологічна програма, про, е, програма розроблена науковцями, на, розроблена спеціалістами, ось виходу з цієї кризи, економічної кризи. Ну хто буде жити в державі, де такий рівень життя, де немає перспектив, де у такому стані знаходиться економіка, де, ну, неважливо, важко пролікуватися, важко, е, важко працювати, важко сплачувати за ці комунальні е, послуги і багато інших проблем. У зв'язку з цим ось яке, ось яке питання. Чи не здається тобі, що ось тоді все ж таки, як і зараз, забагато ось цих гасел, під якими не стоїть, ось, знаєте, знаєте, от конкретика якась технологія. Вирішити земельне питання. Як? Чи була одностайна точка зору, як його вирішити? Надати у власність селянам землю? Чи що, що зробити? Ну, просто, чи не здається тобі, що ось, ну, не, ніхто, а, а може хтось, я, тобі краще, ти краще орієнтуєш?
Ну, от, мені здається, що коли ми починаємо аналіз цієї ситуації, то треба почати з такого, з такого, мені здається, світом правлять інтереси. І от, власне, є якісь прогнози науковців, є проекти науковців, але це проекти групи людей, які до правлячих інтересів мають часто далеке відношення.
Ні, це офіційні прогностичні оцінки, офіційні, ну, там, він, він не, не, не своє публікував, чи не чи якихось науковців.
Ну, ну я розумію, ну... Ні, я розумію, що третій, ні, якщо ми пропонуємо якийсь вихід із ситуації, да, так це прогнози кого, які відображають інтереси, які реально правлять, які реально при владі. Чи це прогнози, прогнози такі групки сектантів-науковців, які щось дуже правильне з технологічної точки зору пропонують, але воно в принципі не може бути зреалізоване, тому що не відображає інтереси. От я до чого веду, що реалізація того, що є в Україні, вона можлива, коли вона зачепить, власне, це, це, щоб якась зміна була, треба, щоб цей інтерес, який, власне, представляє цю зміну, став панівним.
От про що йде мова. А ось про, про науковці всі завгодно програму можуть писати по, по, по виходу і так далі.
Ні, справа не в програмі. Це була не програма, це була реалії. Це були реалії.
Ну так.
Ось що, якщо нічого не буде, то буде ось що.
Да.
Це було звичайно реалії.
Да. Ну я з цим згоден. Я, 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 якщо олігархічний капітал і олігархів не прибрати, так буде далі гірше. От, власне, та- так це звучить з точки зору інтересів.
Тут така ситуація.
Тому що олігархи довели цю ситуацію до такого, розумієте?
Да. От дивіться, В'ячеславе, зараз я, хто говорить вісімдесят відсотків, вісімдесят п'ять відсотків, це люди, які взагалі у суб'єктах політики, якось елітою не хочеться їх називати, які зараз наявні, рейтингові, да, вони взагалі не бачать перспектив в них, вони не хочуть за них голосувати. От, є потреба соціальне, скажімо так, замовлення на якусь третю силу, яка реалістичну програму запропонує. От, а у зв'язку з цим я би е, хотів ось задати таке питання, що у цій ситуації сторічної давнини є відмінне від цієї ситуації, а все, а що спільне? Давай з відмінного почнемо. Ну, один ми виявили вісімдесят відсотків, да, силь...
Ну, так, так, від, від, відмінне ще те, розумієте, ще що, що тоді панівний інтерес реальний, який був, а це інтерес вісімдесят відсотків чи дев'яносто відсотків населення, перетворився в революцію. Ці люди не просто інтерес мали, вони ще і зреалізували її на рівні влади. Вони прийшли до влади, врешті-решт. Наша ситуація яка? Більшість проти, але мовчить. <laughs> Mm. А, а тоді вони прийшли до влади насильницьким шляхом, ще раз наголошую. Тобто тут закони якісь там не, не, не потрібні. Все. Хоч інтерес, щоб ті був панівним, захопив владу. Все, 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 що вчить та ситуація, розумієте?
Угу. Да, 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 да. Хоча хотілося, щоб це <laughs> не було знову захоплення влади, бо вже...
Але, ще знову ж, поки що при владі ото інтерес, який проти абсолютної більшості. А інтерес людей, які, власне, більш абсолютної більшості, не при владі. Мені здається, от все то на все.
Угу. Ну,
Якщо якісь такі грубі, да, речі говорити.
а все ж таки, якщо ось подивитися на, на діяльність тоді у цих суб'єктів політики, ну нехай назвемо їх елітою, крім соціалістичної ідеї, що тоді ще пропонувалося?
Ну, фактично, що революція мала дві складові. Чітко. Соціальну і національну. Оці національні речі, які пропонувалися революції, і пропонувалися вони справді більшістю політичних партій, ну, вони фактично і створили те, що ми називаємо політи- українська політична нація. Не та, не скільки та економіка, а скільки саме національний момент. Фактично, через революцію сімнадцятого двадцять першого років український народ, отой неісторичний, відсталий, він став суб'єктом історичної політики, він став історичним народом. Він утворив, власне, свою державу. А ще із гегелівських часів ми пам'ятаємо, що історичний народ той, хто має вершина і ознака цієї історичності, що народ в цю історію вступив, да, от скажімо так, грубо говорячи, є наявність держави. І от український народ мав цю державу, і він став історичним народом. Оце най- най- найбільша така заслуга цієї революції. Український народ став українською політичною нацією.
І солідною, суб'єктом міжнародного права і так далі. З ним почали рахуватися. Він прийшов на якісно нову ступінь свого існування. От це заслуга. Ясно, що соціальний момент, який в цей час вирішувався, часто, ще раз наголошую, через народ простий, який втілював собі і національний, і соціальний момент, він при цьому якось відходить на другий план.
Ну, а не здається тобі, що тут є причинно-наслідковий зв'язок фактору соціального, фактору національного? Ну, припустимо, зараз почне на Україні позитивні зміни у рівні життя населення. Будуть зменшені по оплата послуг за тарифи, буде збільшена там зарплата, буде, буде збільшена кількість робочих місць.
Не буде, не буде.
І не здається, що і кількість людей, які будуть, ну, вважати себе національно свідомими, також збільшиться.
Ні, ну, розумієте, як там, багата людина, вона стає добрішою і поступливішою. Себто вона не, не так різко це сприймає. Може, в якійсь мірі й буде, але ще раз наголошую, національний момент е, зараз в історії України є основоположним, незалежно від е, там, економічного моменту. Якщо у тебе запало от, щось національне, якщо твоя мова глибинно така, то рідна, розумієте, то ніякий економічний момент дуже і не зліквідує. Тому мені здається, що національний момент завжди як, самостійний йде, відносно, чи відносно, чи дуже самостійний по відношенню до економічного моменту. Розумієте?
Ну, дуже дякуємо, В'ячеслава. Я завжди ось, мені приємно з тобою спілкуватися, оскільки у спілкуванні з тобою я повністю стаю впевненим, що ті події потрібні нам сьогодні. Ось ці події історичної давнини, вони дають важливу інформацію для роздумів і дуже важливу ділову базу до діяльності. Тому вкотре тобі дуже дякую, що прийшов сьогодні в студію.
Ну, мені приємно. <laughs> Спасибі.
І Да, і хай щастить усій команді цього проєкту, яку, яке, який ми зараз, зараз реалізовуємо на базі кафедри філософії громадської організації «Фонд регіональних досліджень». Шановні телеглядачі, це була передача «Точка росту». Сьогодні говорили про українську революцію, яка була сто років тому. Знов намагалися ті події проаналізувати з точки зору наших сьогодні, потреб сьогодення. Нам здається, що така робота потрібна і не випадково Сумська обласна державна адміністрація підтримала наш проєкт, який наразі здійснюється. Сподіваємося, що вам було з нами цікаво. До побачення.